Ми на дачі. Зараз десь дванадцята година дня, тому всім доброго дня вам бажаю. Кожну ніч нам не дають спати ці прокляті шахеди. Але нічого. Ніч перетерпіли. Вранці сказали слава Богу, що дождалися ранку. Живемо далі. Але ми сильними витримаємо. Навіть робимо масло своє домашнє. Їдемо на дачу, щоб зовсім не зійти з ума. А на дачі добре, на дачі взагалі за все забувається. Зверніть увагу, як гарно уходить в зиму арабіс. А весною який він гарний, як він гарно квітує. Більше місяця. Ґрунтопокрівник арабіс. Дуже гарна рослинка, невибаглива зовсім. Бадан уже почав червоніти. Точок, бачите, який? Він потім повинен бути таким рожевим-рожевим. Ну, тобто гарно, гарно уходить в зиму бадан. А це зараз треба взяти пилосос. І це ж я чистила туї. Чистила трошечки туї, я не підстеляла, а я пилососом потім буду або роздувати, або пилосос він робить, у нього два режими. Втягує листя або роздуває. То побачу, як краще буде. Треба поприбирати, бо там також, подивіться, скільки я, скільки я натрусила. О, подивіться, скільки натрусила з цієї туї, з одної, з другої, і з третьої. І ще не закінчила. Це вже ми трошки попрацювали, і я туї свої почала трусити. Нема в мене вже, раніше я брала, там заглядала і руч, рукою прямо так знімала, а це отако беру, отако, отако. І все. Бо нема, нема здоров'я, чи нема часу, чи нема сили, я не знаю, з чого нема, але нема до неї вже терпіння, вона така велика. Дуже вже, вони ж такі вже великі. Зараз вони, бачите, які здоровенні. То я підійшла, отак беру, дивіться. Отак взяла за, за серединку, беру, трушу її, отак прям трушу. <laughs> А потім беру ще, потім, потім підійшла і отако її. Отак, отак, і воно натрусилося. Що витрусилось, але це ж я не закінчила. Подивіться, скільки там його, бачите? Отак, отак, прямо беру рукавичкою і, і витрушую. Ягідки, подивіться, на Red Pilar. Оцей барбарис взимку буде з червоними ягідками. Теж буде прикрашати садочок.
А дивіться, скільки тут ягідок, але воно таке червоне зараз стоїть. Цей барбарис дуже червоний, навіть такий яскравий-яскравий. Телефон не передає. А ягідок, це все ягідки, вони будуть червоненькі. Їх багато, листя впаде, то їх буде видно. І покажу вам, покажу вам сіянець. Бачите, оце листочки, ось листочки, ось, ось, ой, не показую, ось листочки. Це сіянець. Якось треба навесні буде його достати. Дивіться, тут також готова вже гортензія до укриття. Це коло качельки, це коло кроваті. І покажу вам пізню хризантему. Дуже гарна, але така пізня. Що ж вона в листопаді квітує? Цю гортензію біля тачки. Також, подивіться, на чотири частини розділили. І якщо яка дуже погано укладалася, бачите, оця частинка, то ми кирпичину клали. Тут тримається, і там тримається, там також кирпичина лежить. Щоб не вирвало із землі, ми кладемо кирпичину. Ці ми зв'язали і будемо обмотувати спанбондом. Тут мало місця, бо вони як гілки ляжуть прямо на дорожку. А так поставили, вони тут не дуже високі. Оцей кущ, можна сказати, під самим забором. Ми розділили його на п'ять частин. Отам дві гілочки, або навіть і три, вони маленькі, коротенькі, вимерзнуть, то так і буде. Все, залишилось тільки накрити спанбондом. Покажу вам оцю красавушку, хризантему. Така ж пізня, ну така гарна. Дуже гарний колір. Такий червоний. На камері щось мені наче вона якась темно-рожева, але вона червона і жовтою серединкою. Дуже приємний колір. І ще дивіться, скільки бутонів. Ще не розпущених, бачите, квіточок скільки. Ще буде квітувати і квітувати, якщо не буде морозу. Осока морогу, вічно зелена рослинка. Стоїть зелена-зелена, завжди зелена. Це шавлія лікарська. Ще так багато листя, у нас ще яблунька, бачите, вся в листі. Тобто, ні, листя падає, звісно. Листя падає, але ще повно роботи буде. Тому будемо приїжджати і трошки гребти листя. Гребти, а може, або газонокосаркою. Все, друзі, ми поїхали додому. Всім хочеться побажати гарного дня і тихої ночі, але не знаю, як воно буде. Я кожен вечір всім бажаю тихої ночі. Всім знайомим, дітям, всім бажаємо тихої ночі, але бачите, що робиться. Кожну ніч не дають вони нам спати. Але нічого, ми витримаємо. Всім до побачення, всім всього найкращого.